Розділ п'ятий. Далі промовив Господь до Мойсея такі слова: Накажи ізраїльтянам, щоб вони вислали з табору всіх прокажених, всіх з виділеннями і кожного нечистого через дотик до мертвої людини. Чоловік це чи жінка, вишліть таких геть з табору, щоб не опоганювали свої табори, в яких я перебуваю між ними. Так і вчинили ізраїльтяни, виславши таких поза табір. Як Господь сказав Мойсеєві, так і зробили ізраїльські нащадки. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Скажи ізраїльтянам, коли чоловік чи жінка зроблять якийсь гріх стосовно людини, вони чинять переступ проти Господа, і така душа буде винуватою. Тому вони повинні визнати свій гріх, який учинили, повністю відшкодувати те, в чому завинили, і додати до того п'яту частину, і повернути тому, перед ким провинилися. Якщо ж та людина не має родича, щоб відшкодувати завдані йому збитки, то відшкодування слід віддати Господу в особі священника за винятком жертовного барана викуплення, через якого й відбуватиметься покута за винуватого. Священникові також належатиме кожний особливий дар з усього, що є святим серед ізраїльських нащадків, який приносять до священника. Все посвячене людиною належатиме їй, а все, що людина дає священникові, йому і буде належати. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до ізраїльтян і скажи їм, чоловік, який підозрює, що його дружина зрадила йому і справді провинилася проти нього тим, що інший чоловік переспав з нею, маючи статеві стосунки, однак це було приховане від її чоловіка, оскільки вона приховує, що заплямувала себе і стала нечистою. До того ж проти неї немає свідка, і вона не була схоплена на перелюбі. Але чоловіком оволодіє дух ревнощів, так, що він засуджуватиме свою дружину в тому, що вона заплямувала себе. Може статися таке, що ним оволодіє дух ревнощів, і він підозрюватиме свою дружину, хоч та насправді нічим не заплямувала себе. То такий чоловік нехай приведе свою дружину до священника і принесе за неї в жертву десяту частину ефи ячмінного борошна. Він не поливатиме на неї олії і не додаватиме до неї ладану, оскільки це жертва ревнощів, жертва пам'яті, яка відкриває провину. Тож священник приведе її і поставить її перед Господом. Тоді наллє священник у глиняну посудину святої води і додасть трохи землі, яку священник візьме з долівки намету і яку вкине у воду. Після цього священник поставить жінку перед Господом і, відкривши голову жінці, покладе в її долоні жертву пам'яті, тобто жертву ревнощів. У той час у руці священника буде гірка вода, яка наводить прокляття.
Священик візьме у жінки клятву і скаже їй: якщо в тебе не було статевих стосунків з іншим чоловіком, і якщо ти не виявила невірності своєму чоловікові і не стала таким чином нечистою, то нехай ця гірка вода, яка наводить прокляття, тобі не зашкодить. Але якщо ти була невірною своєму чоловікові, зрадила йому та заплямувала себе, і якщо крім свого чоловіка мала статеві стосунки з іншим чоловіком, далі священник візьме у жінки клятву і проголосить прокляття, звертаючись до жінки, то нехай віддасть тебе Господь на лихослів'я і учинить тебе проклятою серед твого народу. Нехай Господь учинить, щоб лоно твоє занепало і опух твій живіт. Нехай ця вода, яка наводить прокляття, увійде у твоє нутро, щоб опух живіт і занепало лоно. А жінка відповість: Амінь, амінь, тобто нехай так буде. Після цього священник запише ці клятви на сувої і змиє їх гіркою водою. Потім він напоїть жінку гіркою водою, що наводить прокляття, і ввійде в неї вода, що наводить прокляття, щоб викликати гіркоту. Тоді священник візьме з рук жінки жертву ревнощів, підніме жертву перед Господом і принесе її до жертовника. Далі священник візьме з хлібної жертви жменю, як її частку для пам'яті, і спалить на жертовнику, а після цього дасть жінці напитися води. Коли він напоїть її водою, то якщо вона осквернила себе і справді зрадила свого чоловіка, то як тільки ввійде в неї вода, що наводить прокляття і викликає гіркоту, станеться таке, що спухне її живіт, і занепаде лоно. Та жінка буде прокляттям серед свого народу. Якщо жінка не осквернила себе і є чистою, то вона не зазнає жодної шкоди і буде здатною мати потомство. Такий закон щодо ревнощів у тому випадку, коли жінка зрадить свого чоловіка і осквернить себе, а чоловіком оволодіє дух ревнощів, і він звинувачуватиме свою дружину та поставить дружину перед Господом, а священик учинить з нею згідно з цим законом. В такому разі чоловік буде вільним від провини, а дружина понесе кару за свій гріх.